Слава нації! Вітаю на каналі Добрий Рембат. В ефірі я, Сашко Добрий, із подякою пану Артему П. із селища Пересічного за допомогу, яка безоплатно, яка полягала у відновленні грани на оцих бронепробках Б М П. Єдине, що грані вийшли дещо великуваті, але ну, відрізати завжди можна навіть болгаркою. Я, напевно, візьму, поприрізаю, бо, звісно, це вже аж занадто воно стерчить. Але у будь-якому випадку буде працювати, нести користь. Дуже дякую. Ось такі страхіття, хто пам'ятає цикл відео, зняли звідти, які я особисто понаварював. І також зробили ці добрі люди, відновили цей штифт і цей. Бо я там був трохи втомлений і поспішав, я тупонув і використовував знімач замків траків Б М П. Просто вставляв палець в вилку і не ставив шайбу, не шплінтував. Я натупив і погнув палець, і там розігнув лапи. Поспіх поре гарячку. Так, не поспішайте, робіть добре і пам'ятайте дякувати добрим українофілам і з пам'яттю про те, що наша українофілія недостатня.